Щодня наші військові риють окопи та облаштовують собі землянки, аби сховатися від обстрілів і холодів. Робота не з легких. Утім, глину, яку доводиться місити берцями, чорнозем, у якому облаштовуєш собі житло, а попіл з вогнища Олег Базилевич, який нині боронить східний рубіж України, перетворив на фарби. Що з того вийшло, бачив Костянтин Мельников.
Ну, дивіться, на передньому плані можна так пастозно працювати. Тут видно, ось глина, ось земля, і воно таку цікаву структуру дає, ось воно трошки осипалося. Але загалом воно створює таке досить химерне враження.
Самохідна артилерійська установка 2С1 – одне з перших на фронті, що намалював цей армієць.
Дає, ось воно трошки осипалося. Але
За фарбу Олег вирішив використати те, що раніше вважав звичайним брудом.
ось так воно розклецюється. Утворюється така маса, дуже гливка.
Чорнозем, глина, попіл та вугілля замінили чоловікові фарби. Палітра кольорів доволі похмура, але боєць каже, тут нічого дивного.
Воно таке, яка війна. Воно емоційно насичене, воно моторошне, воно химерне.
У цій історії символічно усе: і місце, де Олег малює, передова, і матеріали, якими створює свої фронтові шедеври.
Тут, безумовно, ще має значення наш зв'язок з цією землею, яку ми захищаємо на цій війні. Це наша земля, тому ми нею і малюємо.
Олег не професійний ані військовий, ані художник. На війну пішов у перший день повномасштабного вторгнення. До того був науковцем, а ще сценаристом та режисером. З військової освіти лише кафедра.
Прийшов на війну 24 лютого, коли в Києві були вибухи і стрілянини, і бігали ДРГ, я зрозумів, що сили є, здоров'я є, якась військова підготовка є, то не можна залишатися осторонь, просто треба йти і брати участь в цих подіях, тому що робилося щось несамовите.
За кілька місяців на передовій захисник створив з кілька десятків картин. Усі про війну та солдатський побут.
Війна насправді на 99% складається з важкої роботи. Це пиляти, копати, носити, закопуватися. На все тут треба час. Самі прості речі, навіть в побутовому сенсі, вимагають багато сили, часу, тому на малювання мало часу залишається.
Олег артилерист, тож щодня виїжджає ще й на бойові чергування – нищити орду, що суне з півночі.
Вони бувають, не женуть напередок оцього свого гальмівного фаршу, як кажуть, тоді в нас більше роботи. Вони відтягають трошки людей назад, у нас тоді менше роботи, але ми практично щодня, щоночі стріляємо. Воєнної, чисто воєнної артилерійської роботи дуже багато. Вони, як кажуть, ніяк ся не вспокоять.
Захоплення чоловіка поділяють і побратими. Кажуть, моральна розгрузка тут, на нулі, дуже важлива.
Це така розрядка. У нас є хлопці, що спортом займаються, є, що багато чим займаються, хобі багато. Творчість це добре.
Тим часом Олег уже думає, якою ж буде його переможна картина.
Про що буде переможна картина? Важко сказати. Я думаю, через природу, через розквіт природи, через ту весну, на яку ми всі чекаємо, бо ми сподіваємося, що це буде остання воєнна весна. І до наступної весни нам воєнної не треба буде готуватися.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини.